Рятувальники Прилуцького районного управління Де Ес Ен Ес зафіксували вісім надзвичайних ситуацій на території району з початку дві тисячі двадцять третього року.
Більша переважна кількість причин виникнення цих пожеж – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Але й були випадки, два випадки – це необережність під час куріння.
Прилуцькі надзвичайники вкотре нагадують жителям міста і району про елементарні правила безпечного використання пічного опалення.
Перед опалювальним сезоном і на протязі всього опалювального сезону хоча б раз в місяць чистимо димоходи. Для того, щоб в зв'язку з цим у нас було таких дві пожежі, що люди невчасно чистили димоходи, загорала сама сажа, і потім ця пожежа поширювалася на перекриття.
Також закликають дотримуватись і правил пожежної безпеки у побуті.
Палити ні в якому разі не можна вдома, тому що дуже багато легкозаймистих предметів, тобто все тканеве, там дивани, будь-яка мебель у нас із легкогорючих займистих предметів. Тобто рекомендуємо вам, якщо ж ви палите, то виходите хоча б на вулицю, або якщо це багатоповерхівка, то на балкон.
На щастя, жодна людина не загинула.